Викорчувані дерева, залишки багаття, сміття, труби від комунікацій і трактор у воді. Ні, це не промислова зона. Це рекреаційна територія Рівненського природного заповідника, другого за розмірами в Україні.
В цілому, якщо на території Рівненського природного заповідника виявлено п'ятдесят вісім червонокнижних видів рослин, тобто рослин, які занесені в Червону книгу України, то на території Білозерського масиву нашого заповідника переважна більшість із цих видів,
Свого часу, щоб не перекривати туристам доступ до Білого озера, навколо нього виділили зі складу заповідника спеціальну рекреаційну зону.
близько п'ятдесят вісім гектарів території навколо озера Білого воно вилучено для відпочинку людей.
Та коли рекреаційні землі почали роздавати в оренду, Більськовольську сільську раду від цього процесу посунули. У Рівненській облдержадміністрації, яка й підписувала договори з орендарями, запевняють, все законно.
Вказані договори заключались на підставі наказу Мінагрополітики та продовольства, який, відповідно, був продубльований розпорядженням голови.
Але без подяки для сільради, схоже, таки не обійшлися.
Більсько-Вільська, в нас там якби йдуть бартерні умови. Ми поставили вікна в Більсько-Вольську школу, бо той дозвіл, по якому вони нам надали, там не передбачена орендна плата.
Утім, розщедритися Євгену Павлишину довелося не лише на п'ятнадцять тисяч гривень, які він виділив на вікна для місцевої школи. Підприємець, який, до слова, є сином гендиректора Рівненської атомної електростанції, ще сплачуватиме до місцевого бюджету орендну плату в розмірі аж, увага, п'ять тисяч сімсот гривень на рік. Саме такою є ставка збору за використання корисних властивостей лісів, встановлена ще дві тисячі одинадцятого року. І за п'ять років, незважаючи на інфляцію, ставки ніхто не переглядав. На таких умовах ділянки на Білоозерському узбережжі вдалося орендувати трьом підприємцям. Уявляєте, як їм пощастило? Вхопити ласі шматки землі, що межують із заповідником, за символічні гроші.
Павлишин п'ять сімсот шість за рік, за нуль дев'ять га, Шевелицька сімнадцять сімсот п'ятдесят два і Полтавець чотирнадцять п'ятсот вісімдесят два.
Першопрохідцем в рекреаційній зоні була Віра Шелевицька. Їй поталанило орендувати майже три гектари узбережжя Білого озера. Разом із цією ділянкою підприємиці була додатково надана в оренду сотка на лісовій дорозі. Саме тут Шелевицька поставила шлагбаум і брала плату з водіїв за в'їзд до заповідника.
Але ж дорога, якою їдуть машини, вона належить заповіднику.
Так.
Ну, то виходить, що ви...
Ну, це, е, розумієте, заповідник з дві тисячі другого року. Як вони робили цей заповідник, а як же людям добиратися? То треба, мабуть, самольоти чи вертольоти, чи як е, переїхати так, щоб... Я розумію це, що не можна через заповідник. Я це все розумію.
З тими ж, хто відмовляється платити Шелевицький за в'їзд, розмова коротка. Уявляєте собі таке? Бізнесмен бере в оренду маленький шматочок міжнародної траси, ну, скажімо, Київ-Чоп, і встановлює там таксу за проїзд. Кажете, нонсенс? А ноу-хау Шелевицької тим часом працює і приносить їй чималий дохід. Як стверджують активісти, гарячої пори на Біле озеро приїздять щодня сотні автомобілів. І кожен водій сплачує по тридцять гривень.
Арендар цієї території, он по договору обязан был предоставить действительно отдых людям, э, площадки для осмотра местности, э, ну, то есть э, досуг людей организовать. Ну, соответственно, тогда бы ни у кого претензий не было бы, за за что берутся деньги.
Чи законно встановлений шлагбаум у заповіднику? Із таким запитанням до місцевої прокуратури звернувся активіст Сергій Москалюк. Відписка на його заяву надійшла, звідки б ви думали, з адміністрації Рівненського природного заповідника, куди прокуратура спустила скаргу. Чоловікові порадили звертатися по пояснення стосовно законності дій підприємиці Шелевицької до самої Шелевицької. На іншій ділянці ще одного орендаря, Євгена Павлишина, саме кипить будівництво. Тут і пеньки, і труби, і навіть трактор у воді.
Ну, він чистить камиш, наскільки мені відомо, з корнями, бо ми косили цей камиш, він дуже швидко росте.
Звичайно, що трактор, який заїжджає в водний об'єкт, тим більше в, в, в Поліське озеро, яке там, мабуть, же зростають рідкісні мохи, водорості, і там можуть жити безліч тварин.
Свою причетність до вирубування дерев у рекреаційній зоні Євген Павлишин теж заперечує.
Жодного дерева не зрізали. Я не бачив там пеньки, я не знаю, про які ви пеньки говорите.
А викорчувані тут є дерева.
Нам не можна зрізати дерева, і я противник того, щоб зрізати дерева.
Схоже, паркани в заповідниках та рекреаційних зонах стають звичним явищем. І Павлишин теж обгородив орендовану ділянку, перекривши навіть доступ до води.
Але у вас є тут огорожа. Ви можете гарантувати, що вона не зачиниться і люди не, не матимуть змоги пройти?
По-перше, там можна обходити вокруг огорожі, а так я гарантую, що вона не зачиниться, вона тільки буде зачинятися на ніч.
Згідно законодавства, закрити доступ до водного об'єкту заборонено в будь-який спосіб. Чи це тимчасова огорожа, чи це привласнення території. Заборонено закривати доступ до водного об'єкта.
Не має підприємець і права захоплювати природоохоронні території. Та, як повідомив директор Рівненського заповідника, орендар порушив цю домовленість і за межами своєї ділянки встановив кілька будиночків та електроопори.
На території рекреаційної зони розпочались якісь, я б сказав би, такі невідомі, е, невідомі спроби е, вторгнутися на територію заповідника. Тому ми задокументували ці спроби. Це я маю на увазі будівництво двох-трьох будиночків дерев'яного типу на, на дерев'яних основах, прокладка бетонних опор.
Про цей факт адміністрація Рівненського заповідника повідомила правоохоронців. Проте спливло три місяці, а жодної відповіді від національної поліції так і не надійшло.
Я не, не отримав ніякої письмової реакції, хоч ми направили двадцять першого червня, зафіксували цей факт, і зразу ми направили в відділ поліції, і тридцятого червня вже ще повторний був факт.
Виникає враження, що правоохоронці та місцеві органи влади просто закривають очі на порушення, хоча на камеру запевняють, про такі факти їм невідомо.
А не було у вас таких сигналів, ні? Тобто не скаржилися на цих трьох підприємців?
По пам'яті не пам'ятаю стосовно скарг.
Бо ж якби пам'ятали, то договір оренди, напевно, довелося б розірвати.
Якщо, ну, в даному випадку буде встановлено, що підприємець порушує умови договору, це може бути підставою для дострокового розірвання, якщо це прямо передбачено договором, або ініціювання розірвання його в судовому порядку.
Розводять руками і в Міністерстві екології. Мовляв, про порушення в Рівненському природному заповіднику теж не чули.
Офіційно не, до нас не надходило звернення від заповідника чи від Держлісагентства про те, що там якісь є незаконні речі, які потребують допомоги. Було б таке звернення, звичайно, ми б реагували.
Заповідники для того і створюються, щоб зберегти не просто якусь унікальну квітку чи, наприклад, якусь пташку, а щоб зберегти територію, яка оточує ареал або місце проживання цієї особливої якоїсь тварини чи птаха, або місце зростання якихось особливих рослин.
Натомість структури, які повинні контролювати, виявляти і притягувати до відповідальності недобросовісних підприємців, чомусь вдають, ніби нічого не сталося. Тож команда Народної прокуратури триматиме цю справу на контролі.